До нашого етеру вже доєднується радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської та керівник відділу міжнародних зв'язків Офісу Тихановської Франак Вячорка з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, напевно, ви теж слідкували за цим, що за цими телефонними переговорами, якщо так можна сказати, є вже перші заяви. Поки що повного припинення вогню, як хотіла Америка, зокрема і на суходолі, в небі та на морі немає. Є домовленості про припинення взаємних ударів по об'єктам критичної інфраструктури та нібито, прошу вибачення, підказують, що і в Чорному морі. Але, пане Франик, а ваші очікування, можливо, були якісь стосовно цих переговорів, і як ви бачите такі, знаєте, гарячі підсумки, якщо можна?
Ні, ну ясно, що надихає, що криза йде там до якогось там вирішування, надихає, що є шанс на мир, але питання, яким коштом. І дуже важливо, щоб це не було коштом України. І я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки і президент Трамп розуміють, наскільки важливо Україні заховати свої, зберегти свої території і зберегти свою гідність. І тут дуже важливо, які деталі будуть пізніше, коли вже до самих переговорів дійде. І тут солідарність всього світу і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу з Україною буде грати вирішувальну роль. Ми розуміємо, що у Путіна інтерес заховати обличчя, його інтерес заховати контроль, хоча б над частиною території України. Але ми повинні завжди нагадувати, що він злочинець, він агресор, і йому всі ці злочини не повинні зійти з рук.
Дивіться, після того, як Україна погодилася на 30-денне перемир'я, у Вашингтоні заявили про швидку зустріч їхніх представників з московським керівництвом. Посланець Дональда Трампа Стів Віткофф дуже швидко з Катару полетів до Москви. І за повідомленням ЗМІ, він чекав на цю зустріч кілька годин, здається, 9 годин, якщо не помиляюся. Потім це Трампа дуже сильно розізлило, що з'явилася така інформація. Бо в цей момент Путін зустрічався з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенко, якого він викликав. Ну, вибачте, може, не викликав, може, зустріч була запланована, але дуже воно так, знаєте, співпало в часі, так? А як ви вважаєте, а насправді ця зустріч з Лукашенка планувалася завчасно? Чи це такий був якийсь політичний хід, маневр, аби показати ставлення росіян?
То я думаю, що зустріч планувалася заздалегідь, але ми чули президента Трампа, який каже, що не було жодного чекання і що як було домовлено зустрітися Віткова з Путіним, так воно і відбулося. Але Путін під час цієї прес-конференції, під час зустрічі з Лукашенка, він оголосив свої позиції щодо переговорів, щодо миру. Він сказав про так звані нюанси, що є нюанси в справі миру. І я розумію, що він спеціально так зробив, що спочатку виступити з Лукашенко своїм єдиним та головним союзником, а потім вже зустрітися з американцями.
Тобто ви вважаєте, що це так, ну, так, в принципі, десь співпало? Але все-таки зустріч з Лукашенка була використана, щоб публічно заявити позицію Кремля. Я нагадаю, що він тоді говорив про те, що нам, я маю на увазі Україні, не мають передавати озброєння протягом перемир'я, і ми маємо припинити мобілізацію. Тобто це десь такий був крок на випередження від Кремля.
Ну і треба розуміти, що Путін теж працює на свою внутрішню аудиторію. Для внутрішньої аудиторії показати себе з єдиним союзником Лукашенка дуже важливо, що якби Путін не прогибається під американцями, що він тут з союзником будує свої плани, він будує собі позицію сили, що спочатку він зустрічається з союзником, а потім вже з американцями, яких вся російська пропаганда тероризує та хаїть постійно нон-стоп. І тому це просто був такий елемент піару.
Давайте ще про візит диктатора Лукашенка до диктатора Путіна, тому що він там дав інтерв'ю Скабєєвій, де Лукашенко висловив образи по відношенню до Зеленського, сказав, що вважав його за сина, а він повів себе як гнида, якщо не помиляюся, десь так це звучало. На жаль, не маємо можливості зараз показати пряму цитату. Але речник МЗС України назвав Лукашенка тарганом, відповідаючи на образу Зеленського. Отож, як ви вважаєте, ну ж, Лукашенко вже другий раз обзиває українського президента, насправді це було в березні 23-го року, зараз він це робить. Це така його позиція, якась особиста неприязнь до Зеленського, як ви вважаєте?
Я думаю, що Лукашенко заздрить Зеленському, тому що в різницю від України, від Зеленського, Лукашенко ніхто не поважає, ніхто не любить. Лукашенко в різницю від Зеленського відразу здав Білорусь Путіну, а коли Зеленський і український народ з'єдналися в захисті своєї держави в 22-му році. І через це весь цей негатив, вся ця ненависть Лукашенка до Зеленського. Ну і плюс Лукашенко вважає себе таким, як в дідовщині, так, в армії, таким дідом, який вже 30 років керує країною, а Зеленський – це такий новічок, да, новенький, який нічого не розуміє, і він з такого позиції такого бувалого гопника, політикана, він дає оцінку молодим і успішним політикам. І я думаю, що відповідь українського МЗС Гоші Тихого була дуже-дуже чітка: називати Лукашенка тараканом, тому що в 2020 році під цим гаслом люди виходили, сотні тисяч людей виходили протестувати проти Лукашенки та його нелегітимної влади.
Ну, тут є ще один момент. Історична місія, так Лукашенко прокоментував можливість входження Білорусі до складу Росії. Про це повідомляють безпосередньо і білоруські ЗМІ. Тобто про це вже не приховують, це вже говорять доволі відверто. Лукашенко вважає, що інтеграція між Білорусією та Росією повинні стати незворотньою частиною процесу. Пряма цитата. Наша з вами історична місія – зробити процес білорусько-російської інтеграції незворотнім. Ми цей шлях пройдемо гідно. За словами Лукашенка, об'єднання Білорусі та Росії, ймовірно, не відбудеться в найближчому майбутньому. Але це, знаєте, поняття дуже умовне, в кого яке найближче майбутнє. Але як білоруська опозиція реагує на такі заяви в контексті того, що вже є підписаний договір союзний про гарантії безпеки в рамках союзної держави?
Ну, треба розуміти, що Лукашенко, коли б міг, він би давно вже здав Білорусь Росії, став би сам губернатором і жив би спокійно. Але в білоруському суспільстві немає бажання. Тільки 4% по останніх опитуваннях, що я бачив, 4% виступають за об'єднання Білорусі і Росії. І навіть коли Лукашенко і Путін почнуть тиснути, поспішувати, поскорювати цей процес, буде великий спротив, як і зі сторони номенклатури, так і зі сторони білоруського суспільства. І тому вони імітують якби такі потуги інтеграції Білорусі і Росії. Вони з'єднують політичну, економічну, військову сферу, але цілком приєднати Білорусь до Росії – це буде самовбивством для самого Лукашенка. Але це не значить, що немає такої загрози. Лукашенківська економіка вже працює на російську воєнну машину. Зараз 280 державних підприємств Білорусі постачають зброю чи деталі для зброї для російської армії. І велика частина білоруських і підприємств, і державних установ, вона просто залежить від Росії. І Лукашенко, коли виступав в Москві, він натурально хотів сподобатися Москві. Він казав про інтеграцію, про те, як швидко там, як ми любимо Росію, але розуміючи сам, що серед білорусів підтримки на цю інтеграцію взагалі немає.
Ну, але ж Білорусь станом на зараз ми говоримо, що це диктаторська країна. А хіба диктатори питають думку людей? І зважаючи на те, що там є російські військові, і ми пам'ятаємо, коли білоруський народ виходив проти режиму Лукашенка, Росія підтягувала своїх військових на допомогу.
Ні, ну ясно, що диктатори роблять все, що вони можуть, без погляду на суспільство. Але, до прикладу, коли б був зараз наказ білоруської армії піти на Україну з війною, приєднатися до російської армії, це викличе обурення, спротив, резистанс, саботаж і зі сторони номенклатури, і чиновників та суспільства, і це створить нові ризики для самого диктатора. Тому диктатори також розуміють цю червону лінію, цей кордон, за яким не варто переходити, щоб не почався будь-який бунт проти них. Зараз у Лукашенка така досить хистка, слабка позиція. Він розуміє, що підтримки та любові серед білорусів до нього і до його влади немає, але і він розуміє, що цілком залежить від Путіна. Тому, з одного боку, коли він в Білорусі, він спробує таки посилати меседжі, що ми ж проти війни, ми ж тут незалежний народ, а потім, коли він їде в Росію, посилає протилежні меседжі, що ми ж в Росії один народ і будемо робити все для інтеграції з Росією. І це така складна гра, яка довго протягуватися не може. І для Лукашенка така зараз велика, велика ризика, коли буде будь-яке примирення, це зміна ситуації на фронті, і знову увага світу може повернутися на Білорусь, це може створити для нього великі ризики, тому що за подіями в Україні, за війною, світ не зважав на те, що відбувається в Білорусі. А зараз ця увага може повернутися, і це Лукашенка досить сильно лякає.
Ну, дивіться, але от якщо ми знову вертаємося до цієї зустрічі Путіна з Лукашенком, тоді Путін сказав, що росіяни, які живуть в Білорусі і проживають, і білоруси, які живуть в Росії, можуть брати участь в місцевих виборах і як виборці, так і балотуватися. А про що це свідчить? Ну, тобто, як це взагалі можливо? Це про те, що якась нелояльна влада на місцях, чи так вони хочуть змінити настрої населення стосовно майбутнього приєднання Білорусі до Росії? Як ви бачите цей процес і що безпосередньо говорять вашій команді?
Ні, ясно, що є в цьому такий небезпечний симптом, тому що вони об'єднують політичні, економічні, військові системи Білорусі і Росії. Але коли казати конкретно про ці місцеві вибори, вони не грають досить великої ролі, тому що в Білорусі місцева влада нічого не вирішує так на практиці. І тому, ну, насправді, серйозно, якби це сприймати не варто, але сам симптом, сам тренд – це досить, досить ризиковий.
Ну, а для чого їм це? Це просто якби елемент об'єднання такого і проби пера, якщо вони нічого не вирішують?
Ну, я думаю, що для Лукашенка це демонстрація всієї лояльності, вірності Путіну. Для Росії це така маленька перемога. Вибачте, просто літаком. Да, це така маленька перемога, що він показує, що Білорусь все більше і більше інтегрується. І таки він-він ситуація для двох диктаторів, яка насправді нічого в реальності не змінюється. На жаль, і так, росіяни в Білорусі вже відчувають себе господарями, і це досить небезпечно, тому що чим довше такий статус-кво буде залишатися, тим більш Білорусь буде втрачати свого суверенітету, незалежності та ідентичності.
А давайте ще один коротко про договір гарантій безпеки в рамках союзної держави. У ньому йдеться, що сторони продовжують нарощувати спільні зусилля з ефективного реагування на сучасні виклики і загрози з метою зміцнення безпеки Білорусі та Росії в межах спільного оборонного простору союзної держави. Вони хочуть координувати позиції щодо діяльності НАТО та країн її членів, спрямовані на створення викликів і загрози безпеки та інтересам Білорусі та Росії. Як ви оцінюєте взагалі цей договір, який і чому вже і Лукашенко НАТО боїться?
Ну, взагалі, це в військових доктринах як Росії, так і Білорусі НАТО представлено головним ворогом. А для Росії ці договори з Лукашенко дуже важливі, щоб зафіксувати свій контроль над Білоруссю і про розміщення ядерної зброї, і орешників, там іншого озброєння. Їм дуже важливо створювати теж образ зовнішнього ворога, ну, щоб лякати суспільство і таким чином виправдовувати і внутрішній терор, і видатки на війну. А чи так технічно це змінює якимось чином ситуацію, я не скажу, тому що ну, по факті, в практиці це вже працювало. Зараз вони просто фіксують, що вже є в реальності. Це цілковий контроль Росії над Білоруссю. І у Лукашенка тут небагато виборів, він підписує всі документи, які йому присилають з Кремля, тому що його влада просто залежить від волі Путіна і інструкцій з Москви.
Тобто, по суті, Лукашенко вже не приймає рішень.
Єдине, що контролює Лукашенка, це репресії внутрі Білорусі. І це насправді він контролює, він саджає людей, збиває, але все, що дотичить, до прикладу, зовнішньої політики, економіки, військової сфери, а це вже приймаються рішення в Кремлі. І, на жаль, ця ситуація з кожним роком все більш і більш погіршується. І коли ми подивимося останній візит Лукашенка до Путіна, ви знаєте, це виглядало як візит губернатора до свого начальника, до царя в столицю. Але не виглядало як спільна зустріч двох суверенних лідерів.
Добре, а як ви сказали про те, якщо би зараз білоруській армії дали наказ вступати в війну проти України, це би викликав суспільний спротив, так? Але якщо з Москви надійде наказ в Мінськ наступати на Польщу, наприклад?
Я думаю, що Москві теж розуміють, що залучати зараз білоруське суспільство і білоруську армію досить ризиковано, тому вони це робити не будуть. Ну і тим більш білоруська армія, до прикладу, не має таких спроможностей, не має практики, не має мотивації, щоб будь-що змінити на будь-якому фронті. І ця лукашенківська армія буде знищена в один день. Хоча я не вірю, що вони навіть підуть в бік України, скоріше розвернуться і підуть проти Лукашенка. Тому для Росії набагато вигідніше тримати статус-кво, заховувати, зберігати контроль над Білоруссю, використовувати як такий авіаносець, буферну зону, як велику військову базу для російських військ, але не залучаючи білорусів, тому що росіяни білорусам не довіряють. Вони довіряють Лукашенка, але не довіряють білорусам.
Але Орєшнік готові дати.
І вони розуміють,
Ну, принаймні по заяву.
ну, дати. Я поки що думаю, що це така міфічна історія з цим орешником, здебільшого як такі ІПСО, інформаційно-психологічна операція, щоб лякати Захід. Це така карта теж на стіл переговорів, сказати американцям, мов, ми не будемо розміщувати орешники, а ви нам віддайте там Одеську область, до прикладу.
Угу.
І тому що насправді цих орешників ми не бачили, як ядерну зброю не бачили. Тому треба перевіряти все, що кажуть путінські і лукашенківські пропагандисти.
Пане Франик, я дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Я так розумію, доволі екстремальних умовах це у вас відбувалося, але спасибі за таку цікаву розмову і за те, що вийшли до нас на прямий зв'язок. Нагадаю, Франак Вячорка, радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської та керівник відділу міжнародних зв'язків Офісу Тихановської, з нами був на прямому зв'язку. Працюємо в режимі прямого етеру, тому бувають і ось такі ситуації. Дякую вам, кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.